Всі- Всім привіт! З вами я, Богдан. І сьогодні ми будемо о, грати в гру Майнкрафт. Сам я вам покажу, як грати, як зробити найсправжні механічні двері. Будь ласка, подивіться хоч одне моє відео, щоб мені було не так ось і соромно, і об, об, обидно. Почнемо. Першим сп- ставимо отак поршні. І отак. Потім ставимо блоки будь-які. І от так от робимо. Тепер ми під... ставимо редстоун і під'є... ставимо його наверх. А після цього ми виходить, що, що ставимо от сюди. І як-небудь, і як, як-небудь вот, вот так вот. В общем, с- я сейчас намучу і повернусь. Так, я все вже а- розібрався. І, як бачите, д- все автоматично працює. Ну, май, все. Тепер все працює. Тепер ми повинні цю так ж само ж під, від, під, під'єднати от сюди, от сюди. Вот сюди, вот, вот сюди, вот. Вот так вот. А тепер я, а тепер ми повинні поставити якось так вот. Вот так. В общем, ми повинні вот так от зробити, поставити і під'єднати. Тепер ми з цієї сторони під'єднуємо все. М- вже конструкція готова. Все. Тепер ми можемо, наприклад, зробити якось так. Є- Вот так от виходить в наш. Бачите? Зачиняй. Не понял. Не понял. А, все. Е, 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 все, бачите, все працює. Але це ця частина. Якщо при бажанні можна ж, звісно ж, під'єднати до цієї системи і все.
П- див- Перевіряємо. Натискаємо на важіль. Натим- Шукаємо на цей важіль. І, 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 і. І те, те треба додати повторювач. Ой. Під, в общем, ми повинні пі, в общем, додати повторювач на редстоуні. Все. Все нас чудово працює. З вами був Богдан. До побачення.